Manestra Greek Orzo готова. Будемо готувати маестра орзо. Таке страва е, грецького походження. Ну, для цього треба. Перше, я взяв е, індичку, стейк індички. Зараз я його поріжу по частинам. Тут багато інгредієнтів, буду е, казати по черзі. Треба часничок, перчик один, бланжируємо помідори, обов'язково, щоб не було шкурки. Ну і далі буде. Бланжируємо помідори і викладаємо в холодну воду. Потім е, ріжемо частинами е, стейк індички. Помідори відчищаємо від шкіри і е, кладемо в міксер. Будемо перебивати в этом. Сюди ж додаємо е, перчик червоний, чилі і е, один перчик солодкий. Будемо все докупи змішувати. Порізали бланшировані помідори, перчик солодкий і чилі. І будемо це перемішувати. Перебили і висипаємо на противень. Тепер в міксер додаємо синю цибулю, білу цибулю і часник. І знову перебиваємо. Тепер цю суміш теж висипаємо в противень. Тепер додаємо сухе вино туди, перець чорний, горіх мускатний, паприку копчену, паприку таку і дванадцять овочевих трав. Ще трохи соуса грузинського і сацебелі. Ну, зовсім, зовсім трохи. І все це перемішуємо. Ще сюди додаємо сіль і оливкову олію. Ну, до смаку. Буде далі. Ріжемо тепер стейк індички. Викладаємо в той соус. Змінив я трохи ракурс, противень, е, ну, противень, противень малий. Зараз вставив в більший противень скляний. І на двісті градусів на півтори години в духовку запікатися. Долили трохи води і в духовку. Занурили рис триста п'ятдесят грам, тридцять грам вершкового масла і на півгодини ще запікатися. До столу можна вживати.